Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі. Канал називається «Любиме село». Канал моєї дружини. У зв'язку з браком часу трошки для неї знімаю відео я. Хлопці, голубятники, хочу вам отаку розказати ситуацію, яка склалася у мене. Склалася з голубами, не дуже хороша ситуація. Але маємо те, що маємо. Розкажу вам, щоб ви така от не попали на ті самі граблі, що попав я. Вам покажу. Птицю вже випустив, попередньо показував. Показував вам попередньо вже. Відкрив був літок. Птиця не вилітала. А вже от сьогодні прийшов. Бачите. І от вже вилетіли, дав. Вроді щось вже і тут втекло, напевно, що. Птиці не хочу їх розганяти, бо птиця зараз піде по хатах. Вже сивачок пішов. О, бачите. Може наріже коло, може вернеться, може і не вернеться. Оце це румуни. Молоде по румунах і двоє жовтих. Отже, голуби вилетіли. Так що вам розкажу. Може той голуб сяде, щоб я його не полошив. Так, хлопці, дивіться. От вам показую крупним планом очі голубів. Бачите, що твориться з голубами. Це я всі голубів показувати там не буду. Там в деяких майже нічого не видно, а так вам покажу одних з найгірших. Ну, коротше, от на початку позавчора, ще як я медикаменти ніякі не давав, то цей білий голуб взагалі очі не відкривав. І очі у нього були закриті повністю. Дякувати Богу, порадили мені медикаменти. Поки їх заказав, поки прийшли. Вийшов там через товариша. Товариш займається професійно медикаментами для тварин, і от він мені їх достав. От таким чином. Історія така буде от недовга. Тоді, пам'ятаєте, я закидав голуби, що мені один з підписників подарив. Таке, я нічого на нього, як то кажуть, не кажу, але просто трошечки недобре, тому що людина бачила, можливо, що голуби хворі, тому що голуби, я як закидав, я бачив, що в них щось з цими завіями. Ну я думав, блін, що такі завії, я кажу, я вже тримаю, можна сказати, років майже 20 тримаю голуби.
Я такого ще просто не бачу ніколи. Було там, що харкотіли, там щось підсвистували, всяке цей, там сухість була. Таке щось по голубах було. Ну, але щоб таке, я перший раз таке бачу і не раджу, щоб когось було таке в голуб'ятнику. Не знаю, чи добре видно, бо сонце відбиває, ну дивіться, коротше, факт в тому, що хвороба така, що закинув ті голуби я у підписника. Він мене запевнив, що голуби прощеплені, все як має бути, все належиться. І через 2 дні в мене здох перший голуб, жовтий. І потім я щось не зрозумів. Потім дивлюся, а в тих всіх голубів, що мені дали, той підписник дав, вони всі отако очі позакапрали, я їх зразу нафіг все повикидав на вулицю. Всі геть повикидав. І на другий день приходжу, коротше, дивлюся, моїм голубам вже от хана. Цей білий я взагалі думав, що він не вийде, йому зразу дав двойну дозу, зразу дав дві таблетки. І бачу, хоч відкрив вже очі. Ну, голуби знесилені, літати не можуть, не знаю, ті, що вилетіли, чи не. Бо я тепер давав медикаменти, і вони повилітали на вулицю. Може, такі сполохані, я не закрив, тому що кляпу не зробив. І вони вилетіли. Я не знаю, чи вони залетять, чи не залетять, теж недобре. Трошечки це я зробив, але завтра я, таке, що сьогодні залетить, завтра я це обов'язково зашию і закрию, як то кажуть. Обов'язково закрию. Вон, бачите, голуби видно. Ходять сивочки. В цьому. Отаким чином, друзі, така хвороба. Хто знає, як ця хвороба називається, підскажіть. Просто закаправлюють очі, взагалі спухає. В голуб'ятнику такий був сморід гноєм, таким взагалі, що це навіть, я кажу, не можу передати словами. Наскільки я просто не міг там знаходитися, я маску брав, то я так аж вертав. Від того, це жах просто. Це просто жах. Я кажу, я за стільки часу я би ніколи в житті більше ніяких голубів ніколи не взяв. Мені фактично вже нічого не треба. Там планував взяти німці ще пару і цих, але вже пролікую зараз ці голуби. Пролікую. Подивлюся, що з того всього буде. І тоді вже буду думати, що далі з цим всім робити. Що там лишаю, що не лишаю, переберу ще і все. І ніколи більше нікого. Кажу, берете в когось голуби, чи навіть купляєте, це ніхто не застрахований. Люди є різні. Обов'язково голубів на карантин. На 2-3 тижні. На карантин, в клітку, в кролячу клітку викидаєте, закидаєте і все. Тому що бачите самі, що ситуація дуже, дуже погана. Прилетів, бачу, голуб. Шамовичок, дуже мені він подобається. Шамовий, гарний. От він. Може голуб, а може і голубочка. Я ще не знаю, що то воно буде. Але нарізала коло і прилетіла. Це вже добре. Це вже добре, що вона прилетіла.
Що там є? Там є два жовтих. І оцей красавець шамовичок. Треба до нього буде таку. Я думаю, що це голуб. Якщо голубочка буде ідеально, у мене там є румун світло-сивий. Я під нього його. Нарешті от вилетіли голуби сьогодні. Я їх трохи прогнав таблетками і все. До речі, дуже сильні таблетки. Там хто там попереднє відео дивився, у мене там кури здихали. Це навіть можна ними і кури можна давати ті. О, так видно ідеально, от дивіться. Бачите, що з очима твориться? Просто капець. І це майже було таке у всіх голубів. Сьогодні третій день даються таблетки. Зараз може сфокусую, бо щось погано видно. А може давайте я віддалю і. Дивіться, голубки око закрите. Що ж не фокусує, не знаю. О, сфокусувало, бачите? Бачите, що відбувається? Просто заплили очі, взагалі гній звідти тік, гній просто сплошний гній тік з очей. І зараз я вам покажу, що за таблетки. От голубка. Я так сюди два голуба тільки взяв, бо не буду всі голуби ловити, багато їх там є. Дивіться. Просто жах. Просто жах. Кажу, я нічого тій людині не кажу, Коля, ти не обіжайся. Але ти бачиш, що в тебе голуби хворі. Тому що коли ти їх ловив, ти таке просто побачити неможливо. Ти бачиш, який завів голубів. Так я тебе нічому не звинувачу, може ти і не бачив, таке, ти ще молодий хлопець, але трошечки воно негарно, бачите. Таке, типу, я кажу, захворіли мої голуби. Це велике щастя, що я там був один якийсь між ними білий голуб, і я. У мене вдома є спортивна голубочка, у мене вдома голуб'ятня, там де біла птиця суто. Буду з вами і зазнімлю. Буду там робити якісь ремонтні роботи з голуб'ятником. І це велике щастя, що я того голуба ще туди не привіз. Це були б всі голуби злягли, що тут, що там. Дома в мене сьогодні був, голуби здорові, все добре, біла птиця, все здорово, все супер. А тут така ситуація, так що отакі хлопці справи. Йдемо далі. По голубах ви зрозуміли, таке око. Сфокусую. Так, медикаменти. Показую вам медикаменти. <clears throat> Препарат. Ну, чи видно, чи не видно, бо так щось блікую. Отак видно. Тілоциклін Тапс. Білий голуб, бачите? Таблетки містять тилозин.
Отак, читайте. 50 таблеток в пачці. Всеукраїнською національною федерацією аматорів всіх видів птахів. Отаким чином, от дивіться. Для лікування профілактики голубів і декоративних птахів при захворюванні дихальних шляхів організму. Так і так. Ну, коротше, дуже сильні препарати. Дозування все є, все гарно розписано. Кому треба, пишіть в коментарях, я вам допоможу їх дістати. В кого навіть це для профілактики, незалежно це, ну, взагалі все вони лікують. Від глистів, від цього, ну, препарат дійсно, я кажу, я провірив його третій день, видно результат, просто голуб просто не бачив взагалі. Очей не було. Третій день, от сьогодні я даю третій день. За 2 дні, можна сказати, голуб відкрив очі. Цей білий голуб взагалі він не бачив взагалі нічого. Ось таким чином, бачите. Є дозіровка. Для лікування таблетка протягом 5-7 днів. При гострій формі 2 таблетки протягом 8-16 днів. Для профілактики одна таблетка протягом 3 днів. Для профілактики можете дати для досягнення гарної фізичної форми одна таблетка протягом 5 днів поспіль на початку гонного сезону. Коротше, це можна і для спортивної птиці, і для тренувань, де я так зрозумів, що є їм і силу. Ну, це досить сильний вітамін, наподобі антибіотика. От виготовляє місто Рівне, бачите. Наші українські таблетки. Ну дійсно, дійсно не підробка, нічого не це. Шикарні, кажу, по своєму от гіркому досвіду вам говорю. Так як і обіцяв, що все буду вам розказувати, що і як. Такі, друзі, таблетки. Кажу, в пачці 50 штук, вони є на воду у гелі. Чомусь мені прийшли, коли я обговорив, я хотів більше гелі, щоб дати на воду, щоб це кожного голуба трохи, якщо багато голубів, то кожного треба переловити і індивідуально таблетку давати кожному голубові, самому закладати всередину. Але краще гель. Гель там ще порошок, він на воду йде, і даєте воду пити, вони п'ють і все. Такі, зараз я вам продемонструю, як я даю ці таблетки, щоб ви бачили. Зараз поставлю на штатив камеру. Так, друзі, камеру встановив. До голуба. Дивіться. Дивіться, що відбувається з птицею. Це досить сильний, потужний голуб. Це просто капець. Я вам говорю, що він очі відкрити не міг взагалі, дивіться. Дивіться, що з оком відбувається. Він просто плене. Гній аж тік, ну вже йому легше. Він око було просто закрите. Ніякий він нічого взагалі, це просто капець. Я думав, що він не відійде.
Я йому давав дві таблетки, може, зараз йому дам дві таблетки. От при гострій формі треба давати по дві таблетки. Ще раз я зараз дам, напевно, що дві таблетки, тому що ну, взагалі капець. Так. Все, беру таблетку, бачите. От голуб. Ставлю його на коліно. Так, так кожного голуба. Відкриваю йому дзьоб. Відкриваємо дзьоб і туди всередину. Так, щоб він її обов'язково ковтнув. Цю таблетку. Даю йому ще одну. Посилюємо дозу, бо він в самому гіршому стані, я вам показав, тому що ті голуби, бачу, такі також знесилені. Малі, але бачите, який голуб. От що створиться з очима. Я не переживаю, там мені говорив товариш, не знімається. Ну що мені бояться? Мені бояться нема чого, тому що такі голуби я вилікую. Я цим не переймаюся, голуби будуть здорові, це таке обов'язково їх прощеплю навесні, все як належиться. Просто ну, зайшла хвороба, бачите, є така, от зайшла хвороба, треба вважати. Треба вважати, голуби пролікую. Отаким чином. Все, йду зараз, випускаю голубник. І зараз голубочку сам покажу. Така терська голубочка, це гарна така, вона з білим голубом. Так вони спарувалися дві, мені так вони сподобалося. Ну, бачите, якщо то шамовий голуб, то я її перепарую з шамовим голубом. Ось така голубочка. Від 21-го року, ну навіть також непогано. Гірша форма, ну бачу, вже проходить. Бачите, з одної сторони, отже, з цієї сторони око гарне, чистесеньке. Здесь видно. А з цього боку, бачите, який завій. От, сльозиться око. Ось такий завій. І такий нальот, характерний жовтий нальот у дзьобку. Якого року 21. 21-го року. Річна така голубочка, румуночка.
Така гарненька вона. Ну. Вже будемо бачити, що Бог дасть до весни. Тут якесь потомство. Так, все, відкриваємо. Оп, таблетку закинув. І все. І відпускаю її до колективу. Ще завтра дам. Дам тиждень часу їх погодую. Таблетку, якраз мені одної упаковки хватає на два рази. Вже одну упаковку я згодував. Получається, що у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Якраз в мене є на 6 днів. Ну, думаю, що вистачить на 6 днів. На 6 днів. У них така не сильна форма. Всі голуби, типу, ті такі неясно, таких нема. У жовтих взагалі нічого, там одного чи двох голубів, чуть-чуть. Так навіть ще менше, як цей, в неї оце око, так, чуть-чуть менше. А також слизиться. А так що тут більше от білий цей голуб заслизився, і пов'яки взагалі заслизилися капець. От таким чином. Так що, друзі, вважайте, ще раз повторююся, вважайте, коли купляєте птицю, питайте людину, не встидайтеся, чи дійсно, чи щепив, не подивіться по людині, яка людина як говорить. Щоб не було, бачити, такої ерунди, тому що неприємна ситуація, знову трачу час. Замість того, щоб бути вдома з сім'єю, треба йти, треба це все, кажуть, лікувати, і це, і це таке, воно, кажуть, і по карману б'є, і час забирає, це не добре. Так що вважайте, вважайте, обов'язково куплені голуби, обов'язково кладіть на карантин. <clears throat> Ставте їх на карантин на пару днів, кудись закривайте подальше від основної птиці, навіть щоб не було курей, тому що воно може на курей перекидатися. Таким чином допускаю їх в голубятню. Так. Зараз дам їм зерна. Трошки понаблюдайте за ними. Поки йду дам, візьму, наберу зерна. Понаблюдайте за голубами. Зараз я вертаюся. Так, голубам дав. Ну, наберу зерна.
Поросята вкопав. Все, друзі, закладаю, щоб вівці не це. Щоб вівці не сітку не прогнала, закриваю голубів шифером. Маленько збираюся. Кидаю тут цю мою якоби бесідку. Також сюди залазять старі. Сюди не лазять. Отаке, друзі, така ситуація, такий випадок. Закриваю голубятню. Ще вам покажу, що тут у нас є. Як і взагалі в плачевному стані також. Ці двоє. Добре, що я кажу, що я ще свою птицю сюди не привезу іншу. Ось таким чином все. Голубятня на колодку. Ключик в надіжне місце.
Все, всі погодовані, всі довільні голуби. Ну, вроді мені здається, що спарувалася ця голубочка. Спарувалася з цим голубом. Цим хороший такий румун. І що вони спарувалися. Я зразу біля них сіла. Вроді у нас буде пара, дай Бог. Дай Бог, гарна буде парочка. Жовтячки сидять. Надіюсь, що позалітають. Надіюсь, що позалітають, хай трохи. Тут їм взагалі нема що якраз. Їм тут дуже добре, бачите, і цей дах віддалю, бачите, зразу голубятню. От літок, літок на дах, збоку, все супер. Все супер, все ідеально, сонячна сторона звідси в день. Так що тут голубам буде дуже добре. Дуже гарне я вибрав місце для голубятні. Так що, люди, вважайте, дивіться, що купляєте, дивіться, стежте за птицею, профілактично її лікуйте. Від Пепсі і Кока-Коли всім пока-пока. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. Канал називається «Любиме село». Далі буде цікавіше. Всім пока-пока, до нових зустрічей.